Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і сьогодні поговоримо про осіннє живцювання. Далеко не у всіх воно виходить, тому у цьому відео спробую пояснити, в чому може бути помилка. Але зразу скажу, що якщо є змога купити новий черенок імпортний на наступний сезон, то буде краще. Але і зі своїх рослин теж можна зробити гарний черенок. Я розумію, що зараз тяжко і багато хто не зможе купити нові. Тому вчіться черенкувати і будемо розбиратися. По-перше, ті рослини, з яких ви збираєтесь брати живці, повинні бути здоровими, нагодованими, не мати ніяких шкідників, і в ідеалі ці рослини на протязі всього сезону треба було обробляти постійно від тріпсу, кліща, білокрилки, тлі, а також від різних хвороб. Тому не можна просто так нарізати живці і почати живцювати. Краще трошки зачекати, а час у нас ще є, і обробити свої рослини і не один раз. І тільки тоді, коли ви впевнені, що все гаразд, що рослини чисті, що є новий чистий приріст, то тільки тоді можна почати живцювати. По-друге, касети, піддони, горщики, люба тара, в якій ви будете живцювати, повинна бути чистою. Бо після весняного сезону часто залишаються і залишки субстрату, і залишки рослин. Краще все хоча б промити, а ще краще і продезінфікувати. По-третє, субстрат повинен бути професійний. Я багато про це говорю, що не слід економити саме на субстраті. На цих стадіях це дуже важливо, бо рослинки ще малі і вони набагато краще будуть вкорінюватися в спеціальних субстратах. Четверте. Укорінювач. Осінню він дуже потрібен, бо всі процеси в рослині вже йдуть повільніше і вкорінення йде гірше. Тому потрібно і не обов'язково щось надзвичайне. Я сама користуюсь недорогим грандісом, я його показувала вітчизняного виробництва, і все йде добре. П'яте – це добрива. Після того, як рослинки вкоріняться, треба використовувати добрива з великим змістом фосфору. Я в цьому сезоні буду використовувати добриво Петерс з формулою 10-52-10. Можна використовувати Мастер або інші зі схожими формулами, наприклад, 13-40-13. Головне, щоб мали багато фосфора, бо добре розвинуте коріння – це запорука міцного здоров'я.
Шосте. Температура. Найкраща температура для укорінювання – це від 16 до 25 градусів. При температурі більше, ніж 25 градусів, череночок загниває. При меншій, ніж 16 градусів, укорінюється повільніше і при надмірній вологості теж може загнити. Тому, якщо ще жарко, то не треба поспішати. Сьоме. Це стелажі. Осінню найкращі умови можна створити на стелажах, де ви маєте змогу контролювати температуру, вологість і світло. Якщо вас цікавить ця тема, то пишіть в коментарях, і я виберу час, щоб зробити відео про стелажі. Ось так. Якщо всі ці 7 пунктів виконані, то можна починати живцювати. Всім бажаю успіхів і мирного неба над головою, і до нових зустрічей!